Поцілили наші військові. Це Олександровський блок чи західний майданчик, це центральний такий в центрі міста. Є ще сухий док на північній стороні, і ще в Інкермані є майданчик, тобто це величезне підприємство, але обрали наші військові найбільш уразливу його частину, і до якої, до слова, добратись найскладніше. От. І те, що поцілили прямо на виду, от через Південну бухту, там на горці це центр міста, там штаб флота, там міська державна адміністрація чи губернаторський, управління губернатора Севастополя, як це називається, це зовсім поруч. І туди прилетіли ракети. Ну і зрозуміло, що основна ціль була саме от судоремонтне підприємство.